Кириченка, сьомий номер. Роман Кириченко. Суперником і підхоплює вже опонент Уруцький. Уруцький. Кириченко перед ним. Олександр Уруцький. Захоплює вже Рябцун. Момент для Кіну. Партнер. Прокинув повз опонента. Уруцький, Уруцький. Небезпечно вистрілює при цій контрі Дігінець за Станіслав Міклащук. Розіграш штрафний сімнадцятий номер червоно-чорних. На трьох фолах стане на екватор першого тайму. Колектив Кінг Груп. Зараз капітан цього колективу чіпляється, розвертається Грибан. Грибан виконує цей аут на Рябцуна. Рябцун далі бровкою просувається. Рябцун і зараз точно на кеп. Заза Хузашвілі не приклався, друга спроба. Заза забиває Фрактал. один нуль, двадцять четверта хвилина. Просто розстрілюється володіння опонента. Перлик. Прикушує номер тринадцять і переправляє зараз на Міклащука. Той закидує першим дотиком. Непогано спробує тринадцятки. Реагує по ній Старченко. Ще один удар від Грибана. Відновився, друзі, матч після тайм-ауту моменти. Що не станеться між Рябцуном і тринадцятим номером. І два в один вибігає Фрактал. Падіння, фол проти порушення з боку Дмитра Шмалька. І пасиву жовта картка нині виписана. Уруцький пробігає, виконує Мороз, і штрафний для Фрактала. Мороз, Мороз прострілює. Між до нього відскочив, Мороз вже удару завдає на Рябцун. Рябцун підібрав Трепака, Уруцький набрав до контратаки. Все перспективно виглядало, але біля центральної лінії прихоплює зараз за футболку Вадим Рябцун, граючого тренера суперників. Ще одна жовта картка у командний пасив. Мороз. Трепака. Мороз. Адресується на це класне скидання. Мороз. Мороз! Друзі, гол Мороз! Мороз втримується на ногах. Мороз, Мороз, два нуль. Рахунок за Фрактал.
Кинув Михайло Трипак у цій атаці. На Мороз. Тримаються на ногах. тридцять другий номер, як уже відзначили. Кириченко. Кириченко, Кириченко котить до карний. Старченко вийшов. Відбився голкіпер. Ще удар. Майже з центру поля від Гриба на кіпер. Тож із дабл пенальті. Олександр Уруцький. Уруцький. Прямо в дев'ять. три нуль. Щотуру. І дійсно тішити таки от виступами. Момент! Забиває Гриб при вже наступній атаці червоно-чорних, друзі. один три. Шефо. Роман Кириченко. Сьоме командне зауваження до Василя Максима Мороза. Ну а тепер як і з десяти метрів. Із лівої ноги, із лівої ноги над кіпером намагається виконати. Дюднець виставив руки, відбив. Ще темп. І Зашвілі правіше.